Чи є мер, чи приїхав він сьогодні до обласної прокуратури, чи він відсутній. О 10-й годині він повинен бути. Його визвали повісткою офіційно.
Вам необхідно з'явитися 16 жовтня 2014 року о 10 годині в кабінет номер 101 до прокуратури Чернігівської області, розташованої за адресою міста Чернігів, князя Чорного, 9, для допиту в якості підозрюваного у кримінальному провадженні.
На перший виклик він не з'явився. На другий так само ми бачимо, поки що немає, але зайде наша делегація в прокуратуру і дізнається, чи є Соколов на місці, чи його немає.
Викликали мера Соколова. Він в будинку тут? Немає, так? Всередині. Наскільки ми знаємо, ця підозра була зареєстрована в канцелярії мерії. Вот. Потім мер у нас захворів, а на сьогодні він був запрошений.
Вона внесена, спеціальна відмітка реєстр, Державний реєстр досудових розслідувань.
Так. Так.
Тобто все це офіційно.
От. І сьогодні він був запрошений на допит, здається, так.
Так. Так, на 11 годину він був.
І скажіть, будь ласка, який стан у нас, як все відбувалося?
Значить, це котра година бачу часи?
11:04.
11:04. На даний час його, ось як слідчий доповідає, Соколов Олександр Володимирович до нас поки що не з'явився. Мінімум годину-дві ми будемо чекати його.
Ну, але.
Якщо він після цього не з'явиться, тоді ми повинні, перед тим, як звернутися до суду про примусовий привід, ми повинні з'ясувати причину його неявки. Якщо, наприклад, він захворів, чи, наприклад, якісь його службові питання, і він доведе, що він по поважній причині до нас не з'явився, ну це інший момент. Може, він тоді з'явиться до нас завтра. Але якщо зараз ми не з'ясуємо причини його неявки і просто звернемося до суду, то суд нам відмовить. Ми повинні з'ясувати от за цей період. Ми сьогодні його дочекаємося. Якщо він не прийде, тоді ми з'ясуємо причину, ми будемо намагатися з'ясувати його причину неявки. Тому що для суда ми ж повинні суду довести, що він умисно до нас не хоче йти. Потім ми його повинні допитати вместе з адвокатом, а потім вже ми будемо ставити питання через суд про відсторонення його від посади. Поки він до нас не з'явиться, ми просто не маємо в нас підстав звертатись до суду.